Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Вже вийшло сонце, вже не зимно, але я сі закутала, я сі вбрала, закуталася. Хочу йти е, подивитися, що там всі робить. Е, тепло, тепло на дворі, тепло. Що там всі робить в мене з цеплятами. І зараз вам покажу е, кролики. Мене жіночка одна питала, питала мене за кролі. То я зараз скажу, що там з кролями, і покажу вам ті кролики. Сам перед йду, о, сам перед йду до, до чого йду я? До тих своїх е, цеплят і єндиків. І не знаю, що далі десь робити. Йду. І зараз вам покажу. Зараз вам покажу ті свої цеплята. Чекайте, чекайте, я не хочу їх спудити, бо вони сіли. Там, і я не хочу їх спудити. Баночки є, вода є. Зараз долию. А тут гляньте нас. Що в нас? Гляньте на наші індики і цеплята. Що вони з собою вже представляють? Ну що? Ну що, гості дорогі, а ну, що ви там, ростете помало? А ну, оцініть, хто дивиться, хто слідкує, що там вони. Підросли? Думаю, підросли трохи. Ага. Файно є. Зараз долию водички і йдемо далі. Йдемо далі. Так. А дивіться, хочу вам показати, мене жіночка е, питалася, як називається е, той комбікорм, що ми, ну, та добавка, що ми додаємо. От читайте, як називається, і все вам показую. Все вам показую, що для кроликів десять кілограм, е, скільки, три, триста, не знаю, чи триста гривень, чи скільки, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, от десять кілограм чи двісті з чимось гривень, не пам'ятаю. Ну, отаким ми е, годуємо малих кроликів. Так, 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 бо я другий такий мішок. Бачите, цей вже один кінчається, такий самий, ой, мішок. Точно такий же самий, бачите? Точно такий же самий. Покажу вам всередині ті гранули. Зараз я вам покажу всерединці. От бачите, які гранули? О, ви бачите, такими гранулами. О. Є ще меншенькі гранулки, але от такі гранулки. Зараз я вам скажу. А тепер дивіться, бачите, ячмінь разом з тою добавкою змішаний докупи. Видите? І так дає. Жіночка мені казала, що питалася, коли давати е, того корму, тої, тої добавочки маленьким кроликам, чи тоді як крилицю відлучиться, бо дуже буде багато крилиці їсти. Так, так вам хочу сказати, крилиці їсть разом з кроленятами. Не маю що казати, щоб так. Але ми так не робимо. Знаєте, от ми так не робимо, бо тому що Зараз я вам скажу. Дивіться, мої хороші, ми так не робимо. За чого? За того, що е, мусиш давати, мусиш давати тої, е, тої їди, тої добавки. Е, коли крилята лишень починають їсти, знаєте, от починають їсти маленькі лишень, вони м, коло крилиці і починають лишень їсти. Даємо зразу. Чоловік мій теж так возмущався, сказав, що колись там, бо я, що то, то крилиці з'їдає все. Так, але крилиця їх годує, крилиця то їх годує, розумієте, яка ситуація? Поки вони ще самі не, ну, так не їдять, але їсть крилиця, бо вона їх годує. Це так, якби жінка їла і годувала дитину. Так само і то. Так само точно, так само і то, скажу вам. І тому ми, ми так даємо. І е, так даємо. До того. Крилиці навіть треба давати е, того, м, тої добавки перед родами. Навіть якщо крили... так, я знаю, навіть якщо крилиці не родила, її зразу так треба давати потрошки ячмінь з тим кормом, щоб вона е, краще родила, щоб криленята були кращі. Так, люди так роблять, хто тим всі займають, люди пільнують то, то, знаєте, люди от пільнують, бо вони за то мають гроші і вони то, то е, пільнують. Так вам говорю, як воно є. Е, Тепер, якщо забирає вже криленята від крилиці, їм півтора місяці або й два місяці, ти їх ще погодуєш тим кормом, ну кілько, ще два тижні, все, тої добавки вже не даєш. Переводиш на самий ячмінь, зерно і, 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 і все. Ну, там ми більше нічого, ми даємо отак підсушене, підсушену траву чи, чи, чи люцарку і ячмінь. Все. От тепер він ще по чуть-чуть дає, я не знаю, кому він там дає, але я казала, не давай так малим кроленятам, бо вони, вони дуються зараз і не знати від чого, і от так не дуже не знала. Моркву, ніяких яблук, ніякого бурака, ми нічого не даємо. Це не колисічний час, що так можна було давати, знаєте. Ми от нічого не даємо такого, нічого. Лише й так, ну... От було так, що крилики десь колись пропали, але то чоловік все то, то не знав і все то, то е, їм давав. А я сварила. А я сварила за то, що так не можна робити. Тому кажу вам, що крилиці треба цього корму давати е, разом з ячменем, як вона ще не родила. Як нема такої можливості, значить не давати. Ну, нема грошей, значить не давати. Але як вона родила і вже кроленятка Починають їсти, може ще навіть і не починають їсти, вже її по чуть-чуть додати того корму до ячменю. Вже додати, не шкодуйте. Бо тому що якщо ви дасте, якщо ви хочете тримати, якщо ви хочете тримати і з того щось мати, якесь м'ясо, значить, то треба вкласти. Так нема. Так нема, щоб так тепер нічого не росте. Навіть буряни не дуже хочуть рости, якщо, <laughs> якщо їм вони там не мають ні вологи, ні нічого. Так само і все. Не шкодуйте, годуйте так, як всі належить, якщо хочете тримати. Якщо годувати лише так, би воно жило, то краще не тримати. <laughs> Так, я вам так кажу правду. Я вам так кажу правду. Так що все мені написала, пише мені якась жіночка пані Сюзанна. Так, у неї там записано Сюзанна. Ну, так я вам говорю, Сюзанна, що так, чи ваше це ім'я настояще, чи ви так собі написали, то це вже ваша е, справа. Мене то не в'яже, але просто я вам відповідаю. Якщо хочете кролики тримати, значить треба їх годувати так, як всі належить. Бо вже як ви відберете е, їх від крилиці ще дві неділі, і вже їм не треба давати того корму. Дається корм, поки вони ще малесенькі разом з ячменем. Не перебільшувати, бо вони часом є теж кормом їдяться, так можуть так багато і можуть щось запоносити, але взагалі так з ячменем додавайте. Менше, туди більше, туди більше. І давайте так на кожного по кулачкові, навіть і по два. Так розраховуйте. Є вісім, значить вісім кулачків, потім шістнадцять кулачків. Ми так сипемо, ми ніякими більше не міряємо, нічого, так кулаком, кулаком насипав рукою і все. Так, якось так. А тепер йду покажу вам ті кролики. Що, дядьку, га? Що, дядина, ходиш? Йду всередину, сюди, трохи болото, але все одно йду. Покажу вам кролі. Не хочу чоловіка займати, де він там є, але покажу вам кролі. А, так, дивіться, тут крилиця мала двоє кроликів, і він вже їх забрав від крилиці. От, дивіться, цим кроликам два місяці. Але бачите, які вони гарні, великі, тому що їм тільки два місяці. Ой, двоє їх було, тому що їх тільки двоє було. Знаєте, і крилиця мала що давати сати, і того вони такі файні, довгенькі, видите, файненькі. От така там один такий кролик, а це другий, двоє. Їх поки що тримає в купці, але крилицю від них забрав вже, чи їх від крилиці забрав, і крилицю буде злучати. Покажу вам далі. Тут хто дивився, дивиться, то знає, що в нас тут є такі, бачите, такі довгецькі великі кролі. Е, називаються строкачі.
Ці крилики називаються строкачі. Це, певне, що самець такий цікавий. Лізе до камери. Ну і се самець, так, і се самець такий. Бачите, такий виблискує, файний такий дядько. Файний. Угу. Довгий такий, довгий, довгий крилік. Файний. Так, ще вам покажу зараз. Ну, а тут вам показую того нашого старого криля, старого самця, що ми так собі ще тримаємо, старий, і так його, ну, крилиці до нього пускаємо. Ще такого самого має молодого. Ну, але і сей файний, і сей шпаркий файний такий кріль. Ці строкачі. Покажу вам далі ще. А о, <laughs> видите? Слідкує, слідкує, що я тут з його крилями роблю. <laughs> А ти що там робиш наверху?
Чуєш, що балакаєш ти?
А, видите? Видите? Як?
Вийшов на перекур.
Так, ясно. Добре.
Там як той старий.
А тут хочу цього молодого криля е, вам показую. Каже чоловік, що цього собі хоче ще лишати, бо він точно такий самий, як старий. Знаєте, видите, якої, якої масті файної. Видите, яка в нього файна мордочка. Ага, шпаркий такий. Що ти нюхаєш? Що ти обнюхуєш все, а? О, дядько, ти шпаркий. А кілько йому місяців? Скільки йому місяців?
Ну, з вересня місяці.
З вересня місяця. З вересня місяця. Ну, хочу вам сказати, ну, все одно, як сказати, з, з криля не виросте корова, ні? А кріль то буде кріль. А де ще в тебе молоді крилета? Все там, на тім боці?
Ну, в тих двох клітках.
Тут, бачите, крилиця та, що е, родила. От вона позавчора чи як? Позавчора? Позавчора вона родила. Там повно пуху. От вона там родила. Що вона родила, не знаю, бо я сі не дивила. Але от така файна дівчинка. Велика, файна, файна, файна дівчинка така родила. Ну, а скільки мала той раз? Двоє? Дев'ять. <laughs> Ага, я то кажу, двоє. Дев'ять мала той раз. Ага, добре. Дивіться, що я вам цю покажу. Ця крилиця та, що мала тих двоє, що я е, там вам тільки що показувала. Ну, але лише двоє. Цей раз, якщо б не мала двоє, ми вже її тримати не будемо. Вона велика, файна, ну, але лише двоє лише крилет мала. От подивіться, яка вона.
Ну, сей раз більше буде.
Позує, файно позує, га? Що ти кажеш?
Може, сей раз більше буде мати?
То може буде мати. Видите, як вона файно позує, молодець. Але то, що не молодець, що лише двоє крилет мало.
А ті ще з
Йду, я покажу ще вам там, о, тут в середніх клітках, каже. Я покажу. Що тут є? А по краях нема нічого? Ще нема нічого. Добре. Ой, зараз вам покажу. Ой-ой, ой, помалу, вважайте.
Е, дивіться, дивіться тепер. Зранку дає вже лишень, лишень підсушеного зеленого. От, маєте вам скільки тих там є дітей. Видите, скільки тої дітвори там є. Де там, як вам показати, видите, скільки тої дітвори є? М, Отако. Дає сухого підсушеного. А потім на вечір дає вже е, е, зерна і добавку. Зерно і добавку. Зараз я вам скажу, зато видите, які вони, видите, які вони файненькі. Отак. Вони вже вискакують на, зверху на роділку. Все, вони вже такі, такі шпарки. Шпарки. <laughs> А тут покажу вам, вони такі перепуджені, що ці двері, ці, ця дверка щось е, така е, репет, і того, може, такі перепуджені. Видите, тут вже самі без крилиці. Без крилиці. Маємо е, молодих тридцять одне кроленятко. Молоді є. Ось цих молодих тридцять одне кроленятко. Без того щось породили, бо не знати, що там ті породили. Отако. Такі файні кролики. Видите, є чорненькі, є рябенькі. Вже, вже йде хмара, вже починається дощ і все. Розумієте? Вже починається дощ. Отаке, отака, отака в нас погода. Отака в нас погода. То дощ, то, то сонце, то дощ, то сонце і все. Добре, я так думаю, що я е, потолкувала, що воно має бути, як воно має бути з тими кроликами. Е, давайте корму. Давайте, якщо хочете тримати. Кролики, корму давайте. Я так думаю. Я так думаю, бо треба годувати, щоб воно росло, а не щоб воно жило. <laughs> Лише то, щоб жило. Добре, мої дорогенькі, добре. Йду я. Йду я, бо маю ще знімати ролики. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Заходьте, мої дорогенькі, я думаю, там вам буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Так що всіх запрошую до перегляду. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої дорогенькі. Сьогодні ще буде, покажу ще декілька речей, що я взяла від племінниці одягу. Так що всіх запрошую, всіх запрошую до перегляду. Всім пока. Свіжий дощик. Свіжий дощик.
Бачите, аж сіро. Аж сіро такий дощ йде.